Різниця в культивуванні: один прохід, ой, перепрошую, тут один проход і два. Пішов в другу сторону впроти. Дивіться. Тут набагато вже краще, тут є класний вже результат. Єдине, що це ямка посередині, так як редуктор, потім буде зміщення і вона вирівняється, буде все чотенько, рівненько. І того от пройти по кругу зайняло 10 хвилин. Це стосовно часу, скільки часу займає. Тут взагалі дуже суха земля, тут вона така неважна. Геть, дуже не дуже вийшло з першого разу, але зараз другий заход і тут все буде пісня, як то кажуть, чотенько. Ось він сидить на повну посадку. Цей елемент, він в землі, він допомагає фіксувати і тримати, щоб культиватор не втікав, як то кажуть. Ось його глибина культивування, тут вона абсолютно достатня. Тобто по половині це скільки у нас тут виходить сантиметрів до 20. 18-20, може бути глибше, якщо тримати. Все залежить від вологості ґрунту. Бачите, які грудки, які сухі. Від того, що тут росло, забур'яненості і так далі, від багатьох факторів. Якщо б була земля тут свіжо виорана на осінь, на зиму, то було б набагато швидше, набагато легше. Але справляється з такими задачами. 850 гривень оренда такого культиватора. Нагадаю, Прокат-Сервіс Житомир. Проспект Незалежності 91/1. Контакти в шапці даного профілю.